Чути, чути, чути звість за 107 далеких гір. То з далеких гір сюди іде свято коляди.
Добрий вечір тому, хто у цьому дому.
Старому, малому і Богу святому.
Щоб здорові були, щоб вас не забували.
Старий, молодий і Бог пресвятий.
Віншуємо, українці, з переможним роком, на новій життя сторінці, хай біда йде боком.
Хай зустрінуться кругом лиш порядні люди, родять жито, просо, льон, аж по самі груди.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився, Бог народився.
У кожен куточок, у кожну оселю приносимо нині ми звістку веселу. У Вифлеємі Христос народився, сам Божий син на землі воплотився.
Ці роки віками чекали, молилися сили і Бога кохали.
Хай цей рік щасливим буде, 2024 минає, всі незгоди забирає. Щедро мир Україні ми просимо у молитві, щоб добро було в родині, щоб перемогли у битві.
Хай Різдво Христове людям символом нового стане, Україна вічно буде, переможний мир настане.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Царю великому, пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що у вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, Мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Тож нехай у цьому домі буде мир і ласка вповні. Бог нам завжди допоможе, віри в диво, дай нам Боже.
Хай Бог дасть тепла родині, миру, злагоди країні і відверне діло вороже, щастя і долі дай вам Боже.
Дай Бог вам добра й достатку, хай усе буде в порядку, віте щире і хороше, повні клуні, дай вам Боже.
Дай вам Боже радість мати, долі кращої зазнати, не сваритись, не грішити, у любові й мирі жити.
Зичимо вам миру і добра.
Хай лунає коляда! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай вітається усім щастя й доля, щоб ви падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог із ЗСУ захищає. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це різдво, Це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.